Допомога фронту не лише обов'язок, а справа честі для багатьох громад в Україні. Ініціатива «Пташки перемоги» забезпечує реальну підтримку, техніку, яка невдовзі працюватиме на передовій. А тих, хто робить значний особистий внесок у зміцнення Збройних сил, відзначають публічно за активну благодійну діяльність і відданість спільній справі.
Був проведений аукціон в межах «Пташків перемоги». Більше 27 мільйонів гривень було зібрано в межах 8 громад. За ці кошти було закуплено більше 500 дронів і також 5 систем дронів-перехоплювачів. Всі будуть передані на фронт персонально Олександром Тіченком, який персонально завозить в частини.
Ці дрони не просто техніка, а щоденний інструмент боротьби на передовій. Завдяки постійній підтримці з тилу вони вже виконують бойові завдання там, де це справді потрібно. І саме на передовій найкраще розуміють цінність такої допомоги, коли кожен безпілотник – це чиєсь врятоване життя, а кожен виліт – зламана ворожа позиція.
Ворога велика кількість. Ворог дуже стрімко веде накопичення. Ці дрони, котрі ви нам передаєте, вони працюють, як сказати, постійно. Постійно в нас є ротація, у нас ніхто не сидить. Ми знешкоджуємо ворога. Якщо є велика кількість дронів, наші пілоти можуть працювати постійно. Відпрацював один, вилетів другий, третій. Вони літають по 4, по 5.
Безпілотники стали ключовим елементом на полі бою. На сьогодні для потреб оборони закуплено вже понад 18 тисяч дронів. Проте запити з фронту не зменшуються, тож постачання БПЛА залишається критично важливим. Дар'я Шаверножук, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».